Сьогодні ми знаходимося під меморіалом Голодомору, який встановили декілька днів тому у Вашингтон DC. І як ми бачимо, цей меморіал дуже цікавий і в ньому записано дуже багато людських сподівань на те, щоб американська нація все ж таки дізналася про трагедію українців, про Голодомор. Моя бабуся мені розказувала, що в її сім'ї було 15 дітей, 15 братів і сестер. Після 33-го року в сім'ї залишилося тільки 6 дітей, включаючи неї. Це було на Січеславщині в селі Олександріївка, що знаходиться зараз в Дніпропетровській області. І це велика трагедія.
We know very little about it, and in fact, we're here now because we stopped at Union Station and met a woman there who explained it and gave us the brochures for it. And we were very interested in the sculpture and the significance of the sculpture, the beauty of the sculpture. But it's also so dramatic. It shows you how much wheat there was, how much food there was, and now, a year later, and there's no food and people are starving.
10 million people were killed by Stalin, Dzerzhinsky, and Kaganovich, if you know these names.
Yes, I certainly know those names, but I did not know this story.
So right now we have this monument, and we are asking more American people to tell story about Holodomor and tell about this tragedy and genocide against Ukrainian people.
To keep the story alive. Yes, yes, yes.
Well, when I saw this monument being put up, I went and did some research online, and I didn't know much about it before, but I learned that back in the 30s, during the time of the Great Depression here in the United States, Stalin had a systematic campaign to starve the Ukrainian people as part of suppression. And it was interesting to see that the international reaction was not really what it should have been. The United States did complain, but there wasn't much done about it. We had a lot of problems at home, as you can imagine, when we were in the middle of the Great Depression.
Yeah.
So I learned, and I have a friend who I worked with who's from Ukraine, and so I had asked him some about it, and he told me some stories about his grandfather, what happened during that time. So yes, I've been waiting for this monument to open. It just opened like a week ago.
Батько мав народився в 13-му року, 1913 року, і вони мешкали в маленькому місточку, називалося Комарно.
Але в більших містах було так само.
А де вона знаходилася?
Комарно коло Дрогобича.
Дрогобича.
Так.
Я приїхав до США у 96-му році, потім після цього я повернувся до України, зараз живу там, але часто приїжджаю до Каліфорнії, зараз я перший раз в Вашингтоні. Ніхто в Україні, коли я народився, там 70 рік, не говорив про це. Це була вже Брежнівська, потім це Андроповська та інші епохи. І навіть після незалежності більшість людей не знає. Я думаю, що зараз є люди, які в Україні не знають, що таке Голодомор, скільки людей загинуло. Відносно моєї сім'ї я можу сказати коротко таке. Моя бабуся жила у селищі Нова Прага. Вона розказувала мені, але дуже мало, бо вона завжди плакала, коли ми починала розповідати про це. Я мало що знаю про ці часи, але вона була евакуйована зі своїми дітьми, і не всі з них вижили. І можу сказати лише те, що Голодомор – це одна частина історії, але дуже багато потерпали наші люди від сталінського і взагалі, можна сказати, більшовицького режиму.
Thank you.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.